Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Євгене, розпочнімо із Авдіївки, так, куди ЗСУ направили підкріплення, як пише Forbes, ймовірно, йдеться про третю штурмову, і свіжі сили намагатимуться відсунути армію Росії від головної асфальтової дороги, що веде в центр міста, пише видання. А чи можна вважати це першим кроком нового головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського? І загалом про що може свідчити ймовірне перекидання в Авдіївку однієї з найкращих бригад?
Ну, так, давайте так. Про те, чий це крок, ми з вами не знаємо. Ми не в курсі, ухвалювалося це рішення до кадрових змін, під час їх чи після. Факт той, що рішення ухвалене. Тому фактично вибір зараз стояв такий: або туди треба перекинути дуже серйозне підкріплення і спробувати переламати ситуацію, або звідти треба виводити той гарнізон, який наразі боронить Авдіївку. Тобто варіантів, що той гарнізон, який там є зараз, сам утримається там ще тривалий час, таких варіантів не лишилось. І командування мусило ухвалювати одну з двох стратегій. Або вже зараз вихід з міста, або все ж таки спробу принципово переломити там ситуацію і відсунути окупантів на ті позиції, де вони були, ну хоча б тижня два-три тому, хоча б. От, ясно тепер, що ухвалено друге рішення. Чи вдасться його втілити в життя, ну вибачайте, це покаже тільки бій. На війні є речі, які є абсолютно непрогнозованими. Але дійсно, я абсолютно згодний з прогнозом Forbes, що власне бій за Авдіївку – це бій за трасу. От вся Авдіївка з'єднується з тилами одною трасою, яка переходить в центральну, власне, вулицю міста. І наразі до цієї траси окупантам лишилось приблизно 700 метрів. 700 метрів на війні – це, ну, майже ні про що. Це означає, що і так прострілюється вже практично з будь-якої зброї, включно із стрілецькою. Але попри те, що прострілюється, все одно трасою наші користуються. А інша річ, що 700 метрів можна здолати, і якби росіяни їх здолали, то тоді, власне, не лишалося б жодного шансу, тоді треба було б негайно виводити всіх людей, які там лишились. Ну, от тепер зрозуміло, що ухвалене рішення дати бій саме за цю трасу, в даному разі це абсолютно дорівнює дати бій за Авдіївку. От саме от від того, чи вдасться відкинути орків від цієї логістичної артерії, тільки від цього повністю вирішується, як довго, в принципі, може там протриматися гарнізон. От, тому що сам по собі Коксохім – це дуже непогана фортифікація. Триматися в ньому можна, але ж триматися можна, поки вивозяться поранені, поки підвозиться БК. От фактично саме за це зараз буде бій. Я гадаю, що найближчі кілька днів чітко покажуть, от задум командування вдався, чи все ж таки чисельна перевага росіян на тому напрямку настільки значна, що все ж таки навіть введенням свіжих резервів переламати це неможливо. Прогнозувати не візьмусь і нікому би не радив. Тому що є речі, які реально з'ясовуються тільки вже безпосередньо в бою. Ну, але загалом, вертаючись до ситуації, ви дуже правильно зачитали матеріал із Більд. Ситуація насправді найважча, починаючи з 22-го року. Я більш ніж згодний з цією оцінкою, і це стосується далеко не тільки Авдіївки, це стосується взагалі ситуації по всьому фронту, ну і фактично таким чином стан України. Для фронту ключових проблем дві. Там на фронті вони зливаються в одну ситуацію, але нам з вами дуже важливо ці дві проблеми розкладати по поличках окремо. Бо одна із них – це повністю наша з вами провина, і саме ми її можемо і повинні вирішити. А друга, на жаль, від нас не залежить. От друга проблема – це снарядний голод. В снарядному голоді винний виключно Дональд Трамп, і, на жаль, ми звідси не можемо ніяк на це вплинути. А от проблема номер один – це брак особового складу. І оце вже не до Трампа, не до Шольца, не до Байдена. Оце та проблема, яку створили ми з вами, саме тилова Україна, і тільки ми з вами, тилова Україна, можемо цю проблему вирішити. Тобто це питання нашої з вами мобілізації. Але я ж кажу, для фронту, фронт відчуває на собі сумарний результат двох цих проблем. Нема людей тримати позиції і немає важких калібрів, щоб арта прикривала цих людей.
Пане Євгене, а яка взагалі ймовірність того, що ми можемо втратити Авдіївку? Так, ви говорили, що у найближчі дні все ж це може вирішитись, тобто прогнозувати таки складно, так?
Дуже невдячна справа. Прогнозувати дуже невдячна справа. Якби не було рішення про введення резервів, то я б сказав, що мова про лічені останні буквально дні. Але оскільки резерви ввели, отепер, знаєте, 50 на 50. Цей план командування може провалитись, а може дати успіх. І якщо він дасть успіх, і ми поновимо ту ситуацію, яка була хоча б 3 тижні тому, то можна буде триматися ще місяцями.
А які наслідки можуть бути для нас, якщо все ж Авдіївка перейде до рук окупантів? От один з військових експертів в нашому етері говорив про те, що якщо Авдіївка перейде до рук РФ, це не означає, що ми зазнали стратегічної катастрофи, і він порівняв це із Бахмутом, про те, що росіяни так його взяли, але далі поки що не просунулося. Як на ваш погляд буде розвиватися ситуація в гіршому для нас випадку?
Почнемо з того, що подивимось на карту. Авдіївка наразі це такий, знаєте, ніж, який встромлений дуже глибоко в окуповані території. От тому для росіян дуже важливо оцього ножа із окупованих територій витягнути і вирівняти лінію фронту. А от для нас це прориву фронту не означає. От лінія фронту просто стане прямою на цій карті. От в нас не буде отакого виступу в глибині окупованих територій, але у росіян не з'явиться такий самий виступ в глибину нашої території. Тобто в цьому сенсі відступ з Авдіївки, він дуже неприємна річ, але абсолютно не трагічна.
Я тут більше побоююсь інших наслідків. Справа в тому, що наразі Авдіївка відтягує на себе величезну кількість ворожих сил. От там сконцентровано дуже багато російських резервів. І якщо ми беремо гірший сценарій, що з Авдіївки доводиться вийти, то ці резерви звільняються. Ясно, що росіяни не відправлять їх на відпочинок. Вони відправлять їх на іншу ділянку фронту і посилять тиск там. Знову ж таки, не можна казати точно, що там в голові у Герасимова, тобто куди саме вони їх направлять, але ну, найбільш імовірних ділянок дві. Вони кинуть ці резерви або на те, щоб скинути таки наш плацдарм на лівому березі Дніпра, або вони посилять цими резервами угрупування напроти Куп'янська, яке і так саме по собі є достатньо сильним. А цілком може бути, що розділять сили і частину пошлють на лівий берег, а частину під Куп'янськ. І в цьому сенсі, звичайно, ми матимемо неприємні наслідки після відходу з Авдіївки, саме через те, що одразу дуже загостриться ситуація десь на іншій ділянці фронту. Якраз от прямо з Авдіївки вони далі в великий наступ там не перейдуть. Хоча б тому, що там вже готується друга лінія оборони, на яку будуть відходити. От, не, слава Богу, хоча б це передбачили, точно не повториться бахмутська історія, коли відступаючі частини були змушені самі ж одразу окопуватися на новому місці. Там лінію вже готують. От, а от інша річ, що є інші ділянки фронту, де і так нелегко, а якщо туди досиплють резерви, які звільняться з-під Авдіївки, то, звичайно, там стане ще важче.
А про які ділянки фронту йдеться, де ще нелегко? Яка ситуація загалом на інших напрямках?
Ну, якщо брати формулювання, де ще нелегко, то давайте ми не будемо нікого вводити в оману. Нема такої точки, де легко. От її просто нема. Але точки, які швидше за все для росіян є критично важливими, це дві протилежні, скажімо, два протилежні кінці цього величезного довгого фронту. Це лівобережна Херсонщина і це Куп'янськ. От на ці дві точки і наразі чиниться дуже значний тиск. А швидше за все, саме наступ на цих напрямках росіяни посилять тими, кого виведуть з-під Авдіївки.
Ви частково прокоментували вже цю інформацію видання Більд про найважчу кризу з часу оборони Києва, так? І також в США ще вважають, що без нових постачань Україна має запас ракет ППО лише до березня. Про це пише вже інше видання New York Times. Джерела видання серед військових аналітиків кажуть, що за відсутності постачань вже за місяць Україна ледве зможе проводити локальні контратаки, а на початку літа може зіткнутися з великими труднощами під час відбиття російських атак. Пане Євгене, чи справді ситуація настільки критична, як про це пишуть західні ЗМІ, в тому контексті, що от з одного боку допомога від Штатів дуже важлива, так, і ми на неї чекаємо, незрозуміло загалом, яка буде ситуація, але з іншого...
Невідомо, чи ми її отримаємо. Да, давайте слово чекаємо, на жаль, давайте замінимо на слово сподіваємось. Це буде більше відповідати ситуації. Чекати можна те, що там хай пізніше, але точно доїде. Тут, на жаль, далеко не факт. От, Да.
З іншого боку, є також пакети від країн ЄС. Чи все ж їх недостатньо? І якщо Сенат не проголосує за необхідний для нас пакет допомоги, то колапс на фронті, як пише New York Times, все ж може, на жаль, відбутися.
Ну, давайте тільки не будемо плутати може відбутися і обов'язково відбудеться. Наші захисники і захисниці вже не раз робили дива. Але так, це мова буде саме про те, що їм знов доведеться робити диво. Тому що відбити потужний ворожий наступ без постійного постачання БК, в першу чергу саме великих калібрів, ну це дійсно диво. От тут ми дійсно абсолютно коректними є порівняння із початком війни, із весною 22-го року. Справа в тому, що з одного боку тоді ми не мали, мабуть, навіть десятої долі того, що ми маємо зараз по матеріально-технічному постачанню. Да, мабуть, що дійсно навіть 10% ми не мали того, що в нас зараз є. Але ж проблема в тому, що і Росія тоді зайшла не на війну. Росія тоді зайшла на спеціальну операцію. І під це були і розрахунок кількості їхніх сил, і те, як саме вони заходили. От і ми тоді цим скористалися. З того моменту ми змусили росіян поважати нас. Вони побачили в нас дуже серйозного ворога. Вони провели найбільшу мобілізацію з часів Другої світової війни. Так, от я перевіряв. Після 1945 року жодного разу стільки людей одноразово не мобілізовували ні Радянський Союз, ні Росія. От і тепер вони вже розгорнулись на повну свою силу. От і в цьому сенсі війна помінялась. Вони тепер воюють з нами. Вони забули давно вже, що таке спеціальна операція. Вони воюють з нами як з абсолютно повноцінним рівним ворогом. Але при тому в них є ціла низка переваг, які, по-перше, за рахунок того, що вони є авторитарний режим, де, наприклад, ніхто не ходить і не качає свої права перед воєнкомом, просто тому, що цих прав нема, і той, хто спробує їх покачати, ну, для цієї людини потім потрапити на фронт буде шляхом вийти з гулагу. <laughs> От, розумієте? От, і вони нагнали стільки людей, скільки захотіли, і швидше за все будуть гнати ще. Так само вони користуються тим, що, знову ж таки, перевага тоталітарного режиму можна просто вишикувати в ряди весь бізнес і сказати: кліпайте нам теж оце, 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 от стільки, скільки ми вам сказали. Працюйте в три зміни, невідомо де беріть там гроші, невідомо де беріть людей, але от щоб воно завтра було. От, і вони дійсно перебудувались на військовий лад. Єдине, що їх хоч трошки стримує в плані виробництва зброї та БК, це західні санкції. От технологічно вони по них вдарили набагато сильніше, аніж економічно.
От, але так чи інакше, в цих санкціях все ж таки, на жаль, достатньо багато дірок. Тому зовсім зупинити їх оборонку не вдалося, тільки пригальмувати. І от тепер, власне, вся ця машина, яка тепер запустилась саме на повну, саме на режим великої масштабної війни, от ця машина тепер пре на нас, а не те, що прийшло на спеціальну операцію. А ми за цей час, навпаки, вибачте на слові, здулись. При тому, що ми, що наші західні союзники. От в той момент, коли ще був шанс добити росіян відносно невеликими силами, от поки вони не провели ту масштабну мобілізацію, поки була в повному колапсі перший рік їхня оборонка, в цей час дідусь Байден розмірковував над ескалацією, проводив якісь червоні лінії, і допомога їхала от на годину по краплині. От, а потім, поки Захід схаменувся, по-перше, вже і Росія зробила деякі незворотні речі, починаючи від лінії Суровікіна і великої мобілізації, от і закінчуючи розконсервацією купи запасів із складів та домовленостями з Кім Чен Іном. А в той самий час ми рік відкладали питання мобілізації. Ми просто рік відкладали його кудись там в шафку. Знаєте, як в тому старому жарті про вагітність, що а я думала, воно саме розсмокчеться. От і в результаті ми догрались до того, що реально фронт валиться через брак людей, а тим часом ще й прилетів здоровий жирний чорний лебідь у вигляді Трампа і зробив росіянам подарунок, на який вони навіть не могли сподіватися. В них вся стратегія будувалась на тому, що в кінці 24-му оберуть Трампа, тому їм треба якось протриматися 24-й, а потім в 25-му Трампушка, як вони його ніжно звуть, перекриває нам постачання БК, і от тоді то вони розгортаються. А він це зумів зробити на рік раніше, ще не будучи президентом. І, судячи з усього, власне, росіяни зараз побачили це вікно можливостей. І вони намагаються зараз терміново цим скористатися. Таке враження, що вони саме міняють стратегію. От що вони тепер вже не сподіваються на 25-й рік, а навпаки хочуть нас добити у 24-му. Наскільки це реалістично, залежить дуже від багатьох факторів. В першу чергу, до речі, від нас. Але якщо в нас далі буде так з мобілізацією, то цей план стає абсолютно реалістичним. Їх зараз стримує тільки одне. От їм треба все ж таки провести оці свої ігрища, які в них, ну, так звані вибори. Це ми чудово розуміємо, що це не вибори, що це фарс, але все ж таки цей фарс вони хочуть провести якось там красиво. От і тому вони зараз не роблять нову хвилю великої мобілізації, як восени 22-го. Але з дуже високою ймовірністю, як тільки відбудеться цей фарс, і, так би мовити, повноваження государя-імператора, які і так ніхто не ставить під сумнів, але отримують формальне підтвердження наступні 6 років, швидше за все, знов по повній програмі включаться їхні військкомати. От, ну, власне, оце та перспектива, перед якою ми зараз стоїмо. Ще раз, не хочу, щоб мене зрозуміли неправильно, нічого фатального ще не сталося.
Але ситуація знову настільки ж важка, як в 22-му, а тільки ми чомусь стали вже не такі, як в 22-му, і от в першу чергу нам треба знов перебудовуватися. От нам треба знов усвідомити, що загроза не те, що нікуди не ділась. От зло отримало величезні удари, зло було дуже боляче пораненим, але ми його не вбили. А не вбите зло, воно накачує сили і повертається. І от саме це ми зараз спостерігаємо.
А от щодо допомоги від Сполучених Штатів Америки, ви сказали, що нам так не чекати, а сподіватися. Деякі аналітики говорять про те, що може бути таке, що ми цей пакет допомоги взагалі там не побачимо лише коли вже оберуть нового президента Сполучених Штатів Америки, так? Чи може бути такий варіант, що до листопада не буде допомоги від Штатів?
Ні, так давайте все ж таки назвемо речі своїми іменами. Існує достатньо висока ймовірність, що ми просто більше її не побачимо. Чому так говорити до листопада? А в листопаді обирають Трампа, і що, стає краще? Ну, давайте будемо реалістами. Якщо допомоги не буде зараз, то давайте виходити з того, що її не буде вже. От наразі пройдено Сенат. В Сенаті перспективи дуже хороші, але лишається Палата представників. Якщо її не вдасться здолати навіть зараз, то розраховувати, що її потім вдасться здолати після президентських виборів, це взагалі несерйозно. Тобто ми маємо бути готові до найгіршого з цих можливих сценаріїв, тобто до того, що Палату представників пройти не вдасться. Шанси ще лишаються, але ми зараз вже говоримо саме про шанси.
А якщо не буде от проголосовано все ж цей пакет, відповідно менше зброї, як тоді нам?
Дуже важко тоді нам, але знову ж таки нагадаю, що все ж таки починали ми цю війну, навіть коли навіть не мріяли про більшість тих систем зброї, які зараз для нас стали рутиною. Ми тоді взагалі навіть не уявляли, що хтось колись нам їх дасть. Тому давайте все ж таки теж не впадаємо у відчай, а закочуємо рукави. От нам тоді доведеться робити секвестр нашого бюджету. І на цей секвестрований бюджет, на свої гроші, по-перше, по всьому світу шукати по чорних, сірих, нелегальних схемах, але скуповувати от буквально де ще хоч трошки БК завалялось. От, а по-друге, вкладати, вкладати і вкладати в нашу оборонку. Да, це, на жаль, потребує не тільки грошей, це потребує ще й часу. Особливо для таких речей, як снаряди, там дуже довго налагоджуються саме ланцюжки виробничі, там дуже складно знайти і сировинну базу, і всі комплектуючі. Але складно і неможливо – це дуже різні речі.
Щодо Трампа, він нещодавно заявив, що заохочуватиме Росію атакувати союзників по НАТО, які витрачають мало коштів на військові витрати, і його слова, ймовірно, спричинять занепокоєння серед країн-членів НАТО, які й так побоюються повернення Трампа на посаду президента, пише те ж саме видання New York Times. А як в цьому контексті можуть розгортатися події? Чи є якась реальна загроза для країн НАТО, особливо якщо президентом таки стане знову Трамп? Чи це лише певні залякування з його сторони?
Ви знаєте, з Трампом я вже тепер, якби це було б його перше правління президентське, я б сказав, що так, він блефує. Зараз я в цьому вже не впевнений. Ця людина вже показала, що вона готова зайти настільки далеко, як ніхто не міг очікувати. І цілком може бути, що так, в його планах цілком може бути фактично розпустити НАТО. А те, що він говорить, це фактично означає, що блок НАТО припинить своє існування. Якщо Штати в блоку НАТО почнуть вирішувати, котрій із країн блоку допомагати, а котрій ні, це означає, що блока просто нема. І так, Трамп цілком може виступити могильником блока НАТО, йому може на це вистачити. Ну, але давайте не забігати настільки далеко. Це все ж таки ми говоримо про 25-й рік, якщо він стане президентом США. Давайте, от в нас з вами на цей рік надважкі задачі. Нам ще от ті проблеми, про які ви зараз говорите, от нам до них ще треба дожити і довоювати.
Хочу ще повернутися до російсько-української війни, а саме використання росіянами систем супутникового зв'язку Starlink. В українській розвідці заявили, що вони надходять у продаж до РФ через треті країни, що окупанти роблять ставку на ці пристрої, але триває робота, процитую, з нейтралізації цієї загрози. Пане Євгене, наскільки ці пристрої полегшують життя росіянам на фронті, їхній комунікації і загалом військовим діям проти України? Чи вдасться нам це нейтралізувати використання? Яким чином ми можемо це зробити?
Ну, наскільки вони полегшують їм життя, ми можемо судити просто, ну, зеркально. От уявіть собі, що в ЗСУ зараз не було б старлінків. Ну, це була б зовсім інша війна. Тому, звичайно, вони їм дуже корисні, вони їм дуже помічні. І от тут, на жаль, от неприємно говорити песимістичні речі, але от об'єктивно я не бачу механізму, як ми можемо цьому завадити. Справа в тому, що я в даному разі вважаю, що Ілон не бреше. От саме в цьому випадку, коли він каже, що він не працює з росіянами, я думаю, що він говорить правду. Але ж у Старлінка є режим, так би мовити, кругосвітної подорожі. Коли ти купуєш Starlink в якійсь країні, де він абсолютно легально продається, а це, вибачте, всі країни Європи, половина країн Азії і так далі. От ти купуєш там Starlink, але встановлюєш режим не домашнього використання, а використання у подорожі. Це коштує суттєво дорожче, але ідея в тому, що в такому разі ти можеш ним скористатися всюди, де ти фізично зловиш сигнал старлінківського супутника. І швидше за все росіяни отримують Старлінки саме в такий спосіб. І я не уявляю, як можна завадити тисячам людей з паспортами різних країн, от в цих от різних третіх країнах купляти старлінки нібито для себе, насправді для росіян.